Послання тисяча сто дев'яносто два. Просіть і отримаєте. Якщо ви залишитеся мовчазними, з затиснутими устами, то я не зможу відповісти вам. Неділя, десяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, вісімнадцять нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, перебіг подій змінився, і слідом за ним надійде багато змін, які були передбачені. Не бійтеся, бо я багато разів давав вам моє слово, що все закінчиться моїм великим милосердям, яке огорне кожну душу світлом моєї любові і співчуття. Бійтеся тільки моєї справедливості, але коли вона буде звільнена, знайте, що це є допуском задля блага інших і задля спасіння світу. Я посилаю покарання лише задля того, щоб зупинити поширення ненависті та пробудити в тих почорнілих від плям гріха душах хоч якусь любов, яка ще, може, залишилася в них, щоб вони прийшли до мене. Чому людина, а особливо побожна, вважає, що знає більше за мене? Чи вона є розумнішою від того, хто її створив? Чи її раціональна оцінка усього того, що є від мене, може викорінити мою присутність? Зухвалість і гордість людини у своїй власній майстерності будуть її упадком. Людина не має ніякої іншої сили, окрім тієї, що є в її душі. Віра, коли є чистою, є могутньою силою. І через віру, саму тільки віру, я, Ісус Христос, приношу вам надію, любов і радість. Тільки я можу уділити людині великих дарів, але якщо вона не попросить їх у мене, я не можу нав'язувати їх її вільній волі. Просіть і отримаєте, якщо ви залишитеся мовчазними, з затиснутими устами, то я не зможу відповісти вам. Завжди звертайтеся до мене та просіть мене про всякі ласки, і я кожного разу відповім на ваше взивання. Не відвертайтеся від мене і не кажіть, все буде добре, життя само потурбується про себе. Життя треба заслужити, вічність є даром від Бога, і вона дається тільки тим, які просять про неї.
На жаль, багато людей змарнують свій шанс на вічне життя, бо вони вважають, що людство є сильнішим за якогось Бога, який, можливо, існує, а можливо і ні. А тому вони будуть самі будувати свою долю і відвернуться від вічного життя через гріх гордині. Такими впертими вони є. Вони відреклись від мене під час свого життя на землі та відречуться від мене і тоді, коли я стану перед ними з простягнутими руками у великий день. Вони відвернуться і підуть у лігво лева, де вже ніколи не знайдуть хвилини миру. Ваш Ісус.